Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати зі мною Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови Служби безпеки у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вікторе Миколайовичу, рада вас бачити, дякую, що долучилися.
Так, доброго здоров'я.
Одразу хотіла би почати з вами з такої проблеми, про яку ми, ну, ледь не щодня дізнаємося в новинах, це ось ці підриви гранат. То з'ясування стосунків, так, коли це було, зокрема, на Дніпропетровщині, щось не поділили між собою бізнесмени. Днями, от буквально в Києві в одній з квартир підірвали гранату і загинули двоє людей. Наскільки, ну, власне, великою є ця проблема зараз і як їй протидіяти?
Е, дивіться, у нас величезна проблема, тому що знаходимося в стані війни, і е, хочемо ми чи не хочемо, значна частина населення має доступ до небезпечних предметів, до зброї, і це все той е, спадок, який нам залишиться і після військових дій. То нам, тому нам треба просто розуміти, що це проблема, треба працювати з населенням, треба працювати е, з, в першу чергу з дітьми, в тому числі в школах, щодо небезпечних предметів. Е, Нам треба активно допомагати правоохоронним органам, якщо ми хтось щось побачив, або почув, або знає, що в когось є такі предмети. Інакшого просто нічого немає. Тільки профілактична робота з населенням, в першу чергу, ще раз наголошую, з дітьми, які, можливо, просто десь можуть знайти такий предмет або вдома, або ще десь, і е, з населенням. Ну і не будемо забувати про роботу е, військової служби правопорядку, військової контррозвідки в військах, яка б мала б забезпечувати не е, витік е, озброєння і боєприпасів з е, зони бойових дій. Це от єдине. А, а решта, ну, ми, на жаль, от це, це, це такий наслідок війни.
Це наслідок війни, який даватиме про себе знати скільки, скільки років от після завершення бойових дій? Це моє перше питання. А друге питання, коли ви говорите про те, що потрібно проводити роботу із населенням. Як це має виглядати, щоб воно давало практичний результат? Це потужна якась інформаційна кампанія чи іще щось?
Це треба починати працювати з дитячого садка. Нам просто треба приймати з досвід тих країн, які постійно перебувають в зоні якихось турбулентностей.
Угу.
Ну, в першу чергу зразу згадується Ізраїль, який е, досить ефективно побудував ту роботу. І починаючи з садочка, де е, дітям показують відповідні такі малюночки, такі, як, не знаю, це навіть мультфільми створені, як себе поводити, що робити, коли Це, це, це стосується не тільки тої, тої проблеми, яку ми тільки що підняли по боєприпаси, а й вибухові пристрої, як себе поводити під час повітряної тривоги і так далі, і так далі. Тобто все в комплексі. І поступово підніматися наверх. Тобто, якщо ми починаємо з дитячого садка, зрозуміло, що діти будуть рости, але нам треба охоплювати всі верстви населення. І ми починаємо працювати в садочках, в молодших школах, в середніх школах, в навчальних закладах іншої, інших специфікацій. Так, перейдемо, переходимо на робочі місця, тобто ставити питання про те, що роботодавці мають проводити такі навчання чи, чи такі лекції в обов'язковому порядку, так само, як і пожежна небезпека, там, знаєте, як проходить там якийсь інспектор. Це зараз стосується всього, що є в нашій країні, безпека життя. Розумієте, в підручниках, тобто є такий цілий предмет, якщо я не помиляюся, в школі. Тобто цей предмет обов'язково має бути, в тому числі включений розділ щодо небезпеки всяких вибухових пристроїв, як себе поводити з ними, що робити, куди бігти, кому доповідати, кому, які, які твої первинні дії. Це все має пройтися, от я кажу, від садочка і закінчуючи, не знаю, там, навіть робота з пенсіонерами. І це все покладається і на соціальні служби можна покласти, які спілкуються з, з певною категорією населення, і на дільничних поліції, і на інші структури. Тобто надрукувати якісь буклети, не обов'язково, щоб вони були дорогі і кольорові, та якісь навіть чорно-білі листочки, і роздати їх через державні, і роздавати їх через державні структури. Якщо хтось думає, що це не спрацює, ну, не спрацює в, в там, ста випадках, а в одному випадку спрацює і спасе життя. На жаль, ця вся ситуація дуже-дуже поширена в Україні, і вона буде нас переслідувати не один рік. Щоб ви розуміли, що буквально декілька днів назад я читав новину про те, що під час навчання НАТО в Естонії були виявлені боєприпаси Другої світової війни. Просто йшли навчання, розмінування, і вони випадково в лісі знайшли цілий склад, який залишився ще з часів Другої світової війни. Уявіть собі, що твориться в наших лісах, перелісках, там, де стояв окупант, а що твориться зараз на, в зоні бойових, активних бойових дій, я навіть не хочу говорити. Тому е, ця проблема величезна, і якщо ми зараз її не почнемо вирішувати, ми будемо мати велику проблему, ту, з якою колись зіткнулися країни, які пройшли Другу світову війну, коли діти, е, не, не розуміючи, що вони роблять, е, знаходили на місцях боїв якісь вибухові пристрої, і це приводило до каліцтва, а навіть при деяких випадках і смерті.
Ну, власне, це проблема, от, з огляду на те, що ви говорите, про яку вже зараз потрібно думати і напрацьовувати комплексний підхід до цього. А зараз поговоримо ось про що? Про війну, на якому вона зараз етапі. Голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко говорить про те, що війна Росії проти України зараз увійшла в критичний період. Проте український фронт хоч і є важливим, але не є єдиним для Кремля, який фактично зараз веде світову війну зі США та Заходом в цілому. І от у своїй колонці Литвиненко пише, що Путін, щоб відновити імперію, прагне домогтися глобального перерозподілу світу, який може тривати десять-п'ятнадцять років, супроводжуватись конфліктами різного масштабу та інтенсивності, для чого ставить перед собою зараз відповідні завдання. На нинішньому етапі, от на вашу думку, ставки Кремля які, власне, якісь нові наступальні дії на фронті чи розхитування ситуації із середини? От що зараз для них в пріоритеті, щоб, ну, розуміти задум ворога?
Ні, на, на, насправді в них в пріоритеті все ж таки фронт. Ну, якщо б фронт не був в пріоритеті, вони б зупинили бойові дії і е, намагалися б просто тримати оборону.
Угу.
А е, в комплексі е, вони намагаються відволікти частину е, наших сил на внутрішні проблеми. Тобто сказати, що прямо там фронт, прямо отак от на першому місці так само не можна. Вони це здійснюють паралельно. Але зрозуміло, що фронт в них е, е, більше відволікає, тому що це і ресурси, і людські ресурси, в першу чергу, і матеріальні. А це решта все побічне. Вони працюють на багатьох фронтах. До речі, так само, як і ми намагаємося це робити на, на, нарешті. Вони працюють і на дипломатичному фронті, і е, на фронті е, підкупу через е, і вкидання грошей в певні інформаційні ресурси е, багатьох країн. Вони працюють е, через культурні якісь е, можливості, вони працюють через церкву, вони працюють через агентуру, яка є в Україні і в світі. Це комплекс. Вони сподіваються, що все ж таки Україна знаходиться на якомусь там на стадії виснаження, сама вона не може себе протримати, і тому залишилося тільки от-от-от-от-от-от ще трошки проштовхнути, підбурити когось, знайти корисних ідіотів, які не розуміють, звідки вкиди, і використати це все для того, щоб на, на, нарешті, за, за їхньою думкою, нарешті, так, отримати те, що вони хочуть. Е, ну, Не знаю. Мені здається, що то, що вони там планують і що наша розвідка розповідає про третій Майдан, це в, в, в апріорі просто неможливо в Україні в даній ситуації, але витрачання грошей на негодний об'єкт, це, я вважаю, так само непогана під, під, таке, підтримка наших зусиль, так що нехай витрачають куди хочуть.
Нещодавно, я так думаю, ви бачили ці кадри. Головне управління розвідки заінтригувало кадрами Кримського мосту. Там був такий, значить, допис «Кримський осінній вітер» і абсолютно зайва конструкція. Крапка. Далі буде. Ось так підписали відео ГУР Міноборони України. На що натякають? Як прочитати цей символ?
Ну, я думаю, що це все ж таки більш психологічний тиск, тому що вони показують, що ми маємо можливості, маємо спроможності і маємо людей на території Криму. До речі, це в деякій мірі видно по хаотичних діях їхніх спецслужб, які намагаються шукати там кого завгодно. Там вже дійшли до абсурду, починають вже дітей тероризувати, тому що зрозуміло, що молодь найкраще, найкраще розбирається в деяких електронних таких моментах і набагато простіше може вийти і знайти правду, порівнявши свою дійсність з тим, що є. От вони бігають, шукають, там знаходять. Тобто вони шукали ворогів серед кримських татар, то вони шукали ворогів серед якихось бізнесменів, які там мають можливість виходу, культурологічні якісь там моменти прикривали. Зараз вони вже, кажуть, до, до підлітків добралися до, до дітей. Тому, ну, все більше такий морально-психологічний тиск на ворога. Хоча ми ж бачимо, що час від часу якісь операції здійснюються на території, і фізично е, час від часу наші е, не просто там якісь розвідники, а бойові групи присутні в Криму. І це дуже е, не подобається ворогу. І слава Богу.
Останнім часом ми бачимо, як часто, ну і, зокрема, це ж потрапляє в російські пропагандистські ЗМІ, це навіть там коментує їхнє Міністерство оборони про нальоти безпілотників на окупований півострів. Ми не пам'ятаємо, власне, ну, навіть із початку року, щоб такою була масованою бавовна зараз в Криму.
Дивіться, спроможності України Збільшилися. Ми попереджали ворога, що якщо він не припинить тероризувати мирне населення, ми будемо діяти адекватно, але в рамках міжнародного права.
Угу.
А міжнародне право дозволяє знищувати об'єкти ворога, в тому числі до об'єктів і військової інфраструктури належить і частина інфраструктури, якою користуються цивільні громадяни. Тому що відділити електричні мережі, які працюють на військову частину, чи там на якесь військово, ну, на якесь оборонне підприємство, чи військово-промисловий комплекс, не, неможливо. Тому от, ми будемо адекватно реагувати на їхні паливні ресурси, на військово-промислові об'єкти, на військові частини, на склади. І це буде тільки посилюватися.
До речі, ви згадали про те, що зараз окупанти, особливо на окупованих територіях, вони працюють із молоддю, починають їх вербувати. Мер Мелітополя Федоров днями писав про те, що в Мелітополі зараз готують агентів для наведення ударів по місту після його деокупації. От як ви прокоментуєте цю всю історію і наскільки, власне, і до цих моментів можуть долучати підлітків?
Ну, може долучати, тому що підліток не завжди розуміє, що насправді за цим стоїть. Мозги можна промити, а розказати про якусь там романтику розвідника і ще й підкріпити там пару копійок, кинути на карточку там чи куди. Це зрозуміло, що це набагато простіше, ніж шукати дієвого агента, який буде вимагати більшого і, і потребує більшої уваги. Тому це така одноразова агентура, яка один раз там щось повідомила, попалася і на цьому закінчилося. То, що вони масово вербують людей, що я можу тим людям тільки порадити? Дивіться, ви ж не будете в вакуумі, ви будете в ситуації, яка зараз перебуває в Краматорську, в Славянськ, де, ну, масово на початках активних бойових дій знаходили таких людей. І чим, і, і чим вони? Ну добре, якщо він не встиг нічого зробити, а якщо він активно працював, кому треба від вісьми до п'ятнадцяти років отримати за державну зраду? Ну, якщо у вас така перспектива, то я вам, що я можу порадити? Збирайте речі, тому що чи, рано чи пізно вас все одно викриють. Контакт ви маєте підтримувати через що? Через повітря, через, через якісь меседжі. А вони контролюються спецслужбами, тому що, ну, ситуація активна, військові дії, і ніхто просто так на, на призволяще не буде залишати цю ситуацію. Тому контррозвідка буде працювати, Національна поліція буде працювати, і вам буде дуже некомфортно перебувати в цьому. Це, це для тих людей, які погодяться, можливо, на такі речі. А так, ну що зробиш? Нічого не зробиш. Треба розуміти, що ворог намагається завербувати, а ми будемо намагатися людей переконати в тому, що злочинні дії будуть мати наслідки.
Зараз, до речі, в цьому конте-, в цьому напрямку активно працює контррозвідка і Служба безпеки України. Ось ми з вами обговорювали те, що кількість таких викритих та, та, таких агентів, які вже отримують реальні терміни, вона збільшується. Це пов'язано з тим, що росіяни збільшують обсяги вербовки, чи, зрештою, нашим спецслужбам зараз вдається їх легше виявляти в таких великих обсягах?
Ну, відпрацьований механізм, він не міняється, і зрозуміло, що коли йде перевірка, то людей виявляють. Це раз.
Угу.
По-друге, в нас активно працюють наші громадяни. Там частина тих, що були затримані, вони були затримані за інформацією, яку отримали від громадян України. Тому це комплекс. Ніколи не можна визначити роботу спецслужб за тим, ну, я вважаю, що це помилкова така річ, коли намагаються отримати, ну, підрахувати стільки затриманих, там, засуджених. Це не так. Тут робота спецслужби проявляється по тому, наскільки можна запобігти тим чи іншим диверсіям, ударам. Якщо їх спромоглися мінімізувати, значить контррозвідка спромоглася відпрацювати якісно, і ворогів, ну, ворога немає тих джерел інформації, і вони б'ють просто по тих цілях, які вони можуть визначити, там, не знаю, з космосу, з Google картам, але ніяк не за е, точною ознакою е, на місцях.
Ви погоджуєтеся із твердженням, що зараз, от враховуючи так і результати роботи наших спецслужб, наші спецслужби є, якщо не найкращими, то одними із найкращих в світі?
А завжди так відбувається, коли е, спецслужба працює в умовах е, війни, в умовах бойової, бойової ситуації, вона не може бути просто е, поганою. Якщо вона погана, то вона програє на всіх фронтах. А враховуючи, що я то, то ж тільки що я казав, що у нас є е, успіхи в запобіганні і диверсії, і якихось активних провалів, і е, ну, не знаю, надзвичайних витоків інформації. Тому що якщо були надзвичайні витоки інформації, ворог би там е, хоча б частину то оприлюднив би, там, не знаю, показував когось, а ворогу при, приходиться придумувати якихось фейкових, е, фейкових розвідників, е, фейкових, там, не знаю, як перебіжчиків, ще щось таке. От зараз, вчора, якщо я не помиляюся, був е, За суд відбувся, і людина, наш волонтер, отримав вісімнадцять років покарання за те, що його звинуватили в тому, що він працював, він волонтер, працював на ГУР, там, з якимись доказами, що він там когось підривав. Ну, така справа. Тобто вони, їм же треба так само якісь показники. От вони такі показники і висасують з пальців. А це говорить тільки про професіоналізм наш і про провали їхні.
Як людину, яка розуміється на роботі спецслужб, хочу, щоб ви прокоментували наступну історію. Вчора, значить, кремлівський диктатор Путін літав в Мінськ на саміт О Д К Б, де сказав про проведення операції в країнах О Д К Б під назвою «Найманець». І включає вона перекриття каналів виїзду громадян. Операція, мовляв, проводилася по лінії спецслужб і правоохоронних органів. Що це таке на практиці?
Слухайте, це нічого такого надзвичайно немає, вони її проводять вже років п'ятнадцять, якщо не двадцять.
Мгм.
Це операція про недопущення виїзду радикально налаштованих фундаменталістів, в першу чергу ісламських, і долучення їх до міжнародних терористичних організацій. В першу чергу це був ІДІЛ, це стосувалося там їхніх, їхньої роботи в Сирії і інших. Чому так відбувалося? Тому що в Росії були створені нестерпні умови для певної категорії мусульман. Ну, вони активно працюють по закриттю тих чи інших неформальних релігійних об'єднань, не тільки мусульманських, але й християнських. І ну, ми знаємо ці тахрір по переслідуванню послідовників цього вчення ісламського в, в Криму. І, а воно ж там починалося і в, на території Росії, ваххабіти, там ще інші, я їх не дуже так розбираюся, але дуже багато. І вони таким чином витиснули частину цих людей за межі Росії, і вони, частина з них радикально налаштованих опинилася в, в тенетах терористичних організацій. Вони об'єдналися в рамках О Д К Б, О Д К Б створили таку програму про те, щоб унеможливити виїзд, там, не знаю, молоді чи просто мусульманських якихось там проповідників на території інших країн, зокрема, ж кажу, там, де можуть бути терористичні організації, залучення громадян країн О Д К Б до цієї, цих структур. До речі, надзвичайно величезна кількість громадян колишніх республік Радянського Союзу, в тому числі, до речі, з України, були зафіксовані в, в лавах ісламської, ісламського цього іділа, ісламської держави так званої. І дуже багато зараз в таборах там є жінок з дітьми, в тому числі громадян України. Тому це така проблема величезна була, ну от вони її назвали найманець. І як можуть, так і протидіють. Ну, зрозуміло, що протидія з боку Росії – це така умовна протидія. Там, напевно, більше е, вона, не знаю, не, не вважає її ефективною, тому що кількість людей, які спілкуються російською мовою або знають російську мову серед терористичних структур світу, не зменшується. І це, як правило, вихідці з Росії.
Президент Зеленський заявив про те, що наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, має стати роком, коли Україна скине Росію зі свого неба. Як гадаєте, наскільки, ну, власне, це вдасться нам і від чого це залежить?
Ну, зрозуміло, що не, не тільки від нас, а й від наших партнерів. Якщо ми комплексно підходимо до цього питання, зараз, бачите, створена коаліція держав, які будуть нам допомагати з посиленням системи П П О, протиповітряної оборони. У нас активно працюють наш В П К. Зараз ми, ми чули про переобладнання частини радянських систем під американські ракети. Це унікальний досвід, тому що, ну, ми ж не можемо отримувати ракети з Росії, які там виготовляються. Тому нам треба чимось їх заміняти, а система запуску є. І якщо це комплексно досить ефективно, то я думаю, що об'єднати західні ракети, радянську техніку модернізовану і українські радари, це все в комплексі дає досить ефективну річ. І не будемо забувати про <clears throat> те, що на підході наші F шістнадцять, які мають завершити цей процес. І, власне, це і говорить про те, що ми сподіваємося, що ми справді скинемо Росію з нашого неба і забезпечимо безпеку наших бійців на фронті.
Як гадаєте, ну, власне, оця авіаційна коаліція, вона ж мала би бути вже сформована в цьому році. Ну, принаймні, колишній міністр оборони час від часу про це говорив. Те, що цього не сталося, це радше політичне питання, чи все ж таки питання наявності ресурсів? Тому що ми розуміємо, що до такого, до таких бойових дій, да, Захід не готувався і навіть, ну, не розраховував на те, що це може бути.
Я думаю, що це ресурси. Там політика, політика вже закінчилася десь на кінці двадцять другого року, вже всі зрозуміли, що Україна не збирається здаватися і треба приймати кардинальне рішення. Або ви стоїте на, на, на боці України, або ви переходите на бік чорної Росії. І переважна більшість країн, які нам допомагало, вони запустили в свої військово-промислові комплекси, запустили все, що можна запустити по модернізації техніки, яка в них є. Вони самі активно готуються до можливих бойових дій з Росією, підтягують ресурси і бойову техніку до кордонів з Росією, не наступати, а захищатися. Ми знаємо про от заяву буквально нещодавно президента Чехії, який каже, що нам треба вісім-десять років. Ну, це він так просто сказав, щоб, <laughs> щоб деякі політики опритомнили. І думаю, що скорше вони підготуються до того всього, тому що і Україна підштовхує, і дійсність підштовхує. І це все говорить про те, що всі все розуміють і всі все будуть робити. Ну, ресурсів в них вистачає справді. Я просто пам'ятаю статистику чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли е, Бундесвер почав перевіряти, яка кількість танків може там виїхати з, е, з гаражів, там, з цих боксів. І з'ясувалося, що там Бундесвер на той момент, вся Німеччина там володіла щось там сто сімдесят п'ять танків, якщо не помиляюсь, могло б от одночасно виїхати з, за, за межі військової частини. Все решта було або непридатне, або вже списане, або ще, або взагалі просто розпущено, там деякі частини і техніка в невідомому стані стояла. І це все було жахливо. Я вже не кажу про, про авіацію, про то все. І слава Богу, що починаючи з чотирнадцятого року поволі, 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 а з двадцять другого це вже е, більш ефективно. Всі схаменулися і почали працювати в тому плані, що Росія загроза, е, є загрози з інших е, куточків світу. І якщо світ, демократичний світ, західний світ не об'єднається, то він просто перестане існувати.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій, але з огляду на заяви західних партнерів, схоже, розуміння так цього у наших західних партнерів є. Віктор Миколайович, щиро дякую вам за те, що ви знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі «Сейчас».
Дякую. Побачення.